Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми в ретро-віллі на шопінгу.
Зараз йдемо в NEWYORKER, я вже тут бачу вітрини, на яких дуже багато різних гарних речей. Ну і поїхали, заходимо і дивимося, що по чому. Дивіться, а тут чорно-жовта тема. Дуже гарно, мені подобаються ось ці от образи, мені подобається жакет жовтий, лимонний такий. Так, тут у нас светрики шістсот гривень. Білий, синій та рожевий. Вони, як ви бачите, такі полупрозорі. Далі, вісімсот дев'яносто дев'ять, вже поцікавіше светри, вони йдуть з бантиками по боках. Такі три бантики будуть. Рукавчик ось так закінчується. Дуже гарно. І є ще в рожевому кольорі такий самий світер. Спідниця, як на ось цьому манекені. Вона така атласна. Коштує. Давайте глянемо, скільки коштує. Це нова колекція. вісімсот гривень. Мені, власне, подобається. Є ще в чорному кольорі така сама спідничка. Але вона дуже мнеться, до речі, що я помітила. І коричневий. Топіки сто вісімдесят гривень. Різні є з білими окантовочками. Самі вони або білі, або сірі, або сині. Одним словом, дуже різні. І всі по сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже дешево, дуже класно. Ось ці вже по сто сімдесят дев'ять також. А більш довгі вони, як ви бачите, ці більш укорочені йдуть. Дуже багато футболочок або кофтинок з довгими рукавчиками. Давайте глянемо, скільки, наприклад, футболочки коштують з надписами. двісті сімдесят гривень. Є ще чорна така сама. Кофта з довгим рукавом триста шістдесят гривень. І дивіться, вона подовжується на бік. Цікаве рішення дизайнерське. Бодіки новенькі. чотириста п'ятдесят гривень. Вони йдуть з застіжкою спереду. Знизу на пуговичках, як зазвичай. Є жовтий колір і коричневий. тисяча вісімсот гривень жакет. Дуже стильний, гарний, строгий стиль, можна так сказати. Ось це от шорти до його комплекту. Коштують сімсот п'ятдесят гривень. Подивіться, яка ніжна блузка.
Дуже гарно вона виконана. Такі от ажурні вирізи у неї. дев'ятсот гривень. І тут є ще всередині підкладочка тоненька така. Знизу у нас сорочка в ромбик стразики зроблені. тисяча двісті гривень. Далі смужка зелено-біла. Скільки? сімсот п'ятдесят. Блузка, знову ж таки, в квіточках синіх, резиночка тут на рукавчику йде, а сама блузка буде вільного крою. Дивіться. Зав'язується біля шиї вона на бантик. І скільки ж коштує? сімсот п'ятдесят гривень. Тут у нас блуза без рукавів, без рукавичка така. чотириста п'ятдесят гривень, навіть кишеньки є. Далі біла сорочка з V-образним вирізом. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Зелена сорочка, можна її навіть підкатати рукавчики, ось так і зробити замість довгих рукавчиків три четвертих рукав. сімсот п'ятдесят. Тут у нас е, синьо-біла смужка, фурнітура золота. І тут, як ви бачите, також можна укоротити рукавчики, буде три четвертих. сімсот п'ятдесят. Біла сорочка з довгим рукавом, прозора фурнітура. І коштує сімсот гривень. Є кишенька. А ось ця сорочка цікава, дивіться, вона і так зібрані складочки біля талії. сімсот п'ятдесят гривень коштує, V-образний виріз у неї. І довгий рукав. Дивіться, яка в'язана маєчка, чотириста п'ятдесят гривень, чорно-біла, гарна. Її під джинсики якісь світлі, буде взагалі дуже гарно. Тут ще є топик такий також в'язаний. Ракушка. Літня тема починається, знаєте, ще зима не закінчилась, вже, вже літо. сімсот гривень. До речі, дійсно вже хочеться літа насправді. Ну, хоча б якось тепло. Так. сімсот гривень кардиган. Його потрібно на якусь е, сорочку або топік білого кольору, бо дивіться, тільки один гудзичок. І ось тут буде ось так визирати топік гарно. Але окрім червоного, я дивлюсь, чи є інші кольори. Давайте подивимося і вирішимо, який гарніше. Сірий. Ну, також поєднати з білим топом, то буде гарно. Так, і білий. Ну, білий потрібно якийсь контраст. Можливо, червоний топ або чорний. Ну, до речі, любого кольору, окрім білого, мені здається, і окрім якихось Ніжних кольорів. Потрібен саме контраст, мені здається. Червона сумка, вона мені, знаєте, що нагадує, якийсь ретро-стиль. Коштує зараз двісті гривень. Тут такі ланцюжки. Давайте подивимося, що всередині в неї. Зараз відкрию. Всередині вона просто пуста. Пуста в плані того, що одне відділення. Є ще така мініатюрка. Дивіться, тут окрема кишенька є. О, тут довгий ланцюжок. Оп-оп-оп. Коротше, он відділення таке тоненьке. Можливо, якісь документи або гроші, щось такого плану туди класти. Так, ну і основне відділення, воно також одне, велике таке. І є ще класичні сумочки на кожен день, знаєте, чотириста п'ятдесят гривень. Золота фурнітурка тут, подивимося, що всередині. А тут, дивіться, тут вже декілька відділень, аж три, тому буде вмістка досить. Є такі простенькі, коротка ручка в неї, одне відділення, коштує шістсот гривень. Чорна з золотою втіркою, дев'ятсот гривень, знаєте, така якась вінтажна вона. Подивимося, що всередині неї. Форму не тримає взагалі, одне відділення таке, о, боже, взагалі не тримає, ну це її стиль. Що ще треба від неї? Е, ремінець, він коригується. А так то короткий ремінець. Ну і також є ще дві кишеньки на пуговках і одне на замочку. Ніжна блузочка на весну, саме те, сімсот п'ятдесят гривень в рожевих квіточках, резиночка на а, рукавчику, переплетення таке йде. Ще позаду вона, я дивлюсь, цікава. В неї спинка, бачите, зав'язується на спинці бантик. Є ще така сама, але в леопардовому кольорі. Також резиночка, все так само, як і в цій блузі. І коштує сімсот п'ятдесят гривень. Сорочка ще. Тканина досить цікава. Видно такі квадратики. Ось. А, біла фурнітурка. І коштує сімсот гривень. Леопард, знову ж таки, блузочка зав'язується на бантики просто. І коштує сімсот гривень. Комплект сімсот п'ятдесят жилетка. І також до неї йдуть штанці класичного крою. тисяча двісті гривень. А є ще такий дуже гарний комплект, тисяча двісті гривень піджак, сірий колір, ложечки також сірий, він укорочений. І до нього штанці, які коштують тисяча двісті гривень, вони зав'язуються в бантик. Тут у нас застіжечки такі.
Ну, мені подобається такий варіантик. Сукня в стилі сорочки тисяча двісті гривень. V-образний виріз у неї. Молочний колір. Також є поясок, який зав'язується на бантик на талії. Рукавчики їх можна зробити і довгими, а можна і три чверті. Три чверті. Є зелений ще колір і чорний. Ще один комплектик знайшла дев'ятсот гривень, штанці рожеві, ніжного кольору, вільного крою. І сімсот гривень сорочка з того ж самого матеріалу, того самого кольору. Дуже ніжний колір. сімсот п'ятдесят гривень, сукня без рукавів. І дивіться, прям видно, як вона буде йти по талії. Зелений колір, сірий, приємний і чорний класичний. Сукня без рукавів, з утяжками на талії, складочками такими, довга спідничка. сімсот гривень, коричневий колір, чорний і рожевий. Оця мила сукня чотириста п'ятдесят гривень, в'язана, по талії буде йти. Сукня без рукавів, сімсот п'ятдесят гривень, йде по талії, прям видно це. Виріз є. Гарно насправді. Окрім блакитного кольору, є чорний і сірий. Блакитний дуже приємний, дивіться. Ну а ми з вами вже в примірочній і будемо зараз дещо приміряти. Подивіться, який милий светрик з бантиками. Це просто супер класно. Мені подобається, це нова колекція, власне. Як я вже казала, є в таких кольорах, цей рожевий і жовтий. Мені подобається. Рукавчик об'ємний, мені це ще більше подобається. Я не знаю, скільки я вже раз сказала подобається, але ну дійсно, I like it. Позаду, звичайно, ну, по базі. Якщо підіймати руки, то він трошки піднімається вверх цей светр. Це так. Якщо вдруг комусь це важливо, то да. Як ви бачите, до талії доходить. Светрик коштує дев'ятсот гривень зараз і приміряла в розмірі S. Ну а зараз наступний образ. Це кардиганчик в яскраво червоному кольорі. На камері він, до речі, чомусь виглядає як помаранчевий, але насправді він червоний. Ось, гудзички у нього у вигляді серденьок, це дуже мило насправді. А, він по талії йде, позаду виглядає таким чином. А, вільні рукавчики у нього.
Отак. Гарно, гарно, мені подобається. Мені подобається його низ. От що він тут по талії, ось так іде, ось такий виріз у нього, то це гарно. Мені подобається. Ну і знову ще раз підмічу ось ці гудзички. В комплект є ще додаткові гудзики. Якщо вдруг якийсь загубиться, відв'яжеться від цього кардигану, то є запаска. Він коштує дев'ятсот гривень зараз. Це також нова колекція, розмір еска. Ну, я не знаю, мені що светр сподобався, що цей кардиган просто неймовірний. Я би ще хотіла приміряти ось той жакет з манекену, але я його не знайшла в залі. Його чи розкупили, чи я не знаю. Ну, сам факт, нема жакета того жовтого. Капець, навіть ціну не дізнатися, але я думаю, десь ну, сімсот, тисячу, десь так він коштує, мабуть. Ну і, звісно, діліться в коментарях, який вам образ з ось цих двох сьогодні сподобався. Так, я хочу поміряти ще шапку сірого кольору, вони зараз по знижках сто тридцять дев'ять гривень. Як вам? Мені здається, дуже-дуже прикольно. Не знаю. Ні, да, прикольно, мені подобається. Тільки я її якось не так, по-моєму, оділа. Чи це так пошито? Ну, бачите, якось ось тут не так пошито, як допилено. Зараз якусь іншу візьму. Так, другий шанс шапці такого пошиву. О, друге діло. Не знаю, мені наче подобається. Як вам? Знаєте, що я обрала сіру шапку, а моя мама її також обрала. Давайте подивимось ще, ще шапки. Дивіться, чорна. Як вам? Сіра чи чорна? Я от не знаю. Тому що з мамою в однакових шапках ходить, я не знаю. Ну, в принципі, можна. В принципі, я можу взяти цю, а вона і брати її сіру. Позичання шапок. Класно. Все, набрали ми шапок. Мама взяла собі сіру, я собі чорну. Тато ще собі взяв шапку. Одним словом, ми всі з шапками.
Ну, а сьогодні, як я вже казала, ми купили шапочки за двісті гривень. Чорна і сіра. Сіра – це мамина, чорна – це моя. Вони дуже класні, дуже м'які і теплі. Сюди і поліестер входить, поліамід, далі вовна, еластан.
Ну а вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і чекайте нових відео з ретро-відео.